Привіт, малята! Ви, бува, мою подружку Сонечко не бачили? Вона дуже розумна, швидко бігає і літає. А я равлик. Мені треба спочатку подумати, навіть якщо я просто кудись іду, зважити за і проти.
Привіт, равлику! Доброго дня, шановні першокласники!
Привіт, сонечку. Ти сказала першокласники? Отже, ми в школі.
Так, сьогодні всі разом вирушаємо у подорож до чарівної країни знань, щоб вивчати математику.
Добре, хоч попередила. Сонечку, що ми будемо робити на уроках математики?
Нехай про це розкажуть дітки. Всі сідайте тихо, діти. Домовляймось не шуміти, руку гарно підіймати, на уроках не дрімати.
Лиш знання здобувати.
<laughs> Правильно, равлику.
Ми часу не гаєм і урок розпочинаєм.
Друзі, сьогодні ми будемо вчитися рахувати предмети, розрізняти та порівнювати їх.
Сонечку, що ти принесла з собою на урок?
Чудові подарунки, якими нас пригостила осінь.
Ой, скільки ж усього багато!
Дітки, порахуйте предмети кожної групи.
Скільки у нас яблук, скільки груш, скільки слив. Осінь подарувала нам 4 сливи, 3 яблука та 1 грушу.
Молодець, равлику. Прослухай наступне завдання. Що більше, слива чи яблуко?
Яблуко.
Що менше, груша чи яблуко?
Яблуко менше.
Порівняй грушу і сливу.
Звичайно ж, груша більша за сливу.
Які фрукти зображені у верхньому ряді, які в нижньому?
Сонечку, я втомився, тому не зможу виконати твоє завдання без допомоги першокласників.
У верхньому ряді стоять яблука, в нижньому ряді сливи. Дякую за допомогу, друзі.
Молодці! Ви правильно і швидко впоралися з завданням.
Ах, сонечко, ти дуже швидко летіла. О, я не розумію, де опинився.
Ми завітали в гості до бабусі, яка живе в країні знань. У неї велике господарство.
Пропоную познайомитися з усіма мешканцями бабусиного подвір'я.
Гаразд, равлику. Отож розпочнемо. Хто стоїть ліворуч від корови? Хто праворуч?
Ліворуч від корови стоїть півник, праворуч від корови котик.
Правильно, равлику, ти дуже кмітливий, і ріжки у тебе гарні.
Дякую, сонечку, та от тільки я не знаю, чи вони в мене однакової довжини.
Нехай це визначать першокласники.
Дітки допомогли нам дізнатися, що ріжки в мене не тільки гарненькі, <laughs> а ще й рівненькі. А я приготував для них незвичне завдання.
Дуже цікаво, равлику. Розповідай.
Нехай учні порівняють, хто з нас довший, а хто коротший. Сонечку, час уже прощатися з нашими новими друзями-першокласниками.
Ми дуже гарно попрацювали на уроці.
Так, навчилися рахувати предмети, порівнювати і розрізняти їх. До зустрічі, малята!
До побачення!